Studio of Development and Design. YOD Group. Локація: Київ, Україна. Рік заснування студії 2004. Кількість реалізованих об'єктів 150+. Кількість міжнародних нагород 24. Кількість людей у команді 20. YOD Group працює у сфері комерційних інтер'єрів і розробляє дизайн для готелів, ресторанів, барів і кафе. Студія індивідуально проєктує меблі, освітлення і предмети декору, впроваджує експериментальні рішення, розробляє неймінг, графічний дизайн і подачу страв. Серед реалізованих об'єктів YOD Group Будда Бар Нью-Йорк, First Casino Одеса, Верхоли Релакс Парк, Логгерхед Бар, Хей Бутік Хотел, заклади Вемелі Ресорт. Розповідає Володимир Непийвода. Володимир Непийвода, 43 роки. Архітектор, дизайнер громадських інтер'єрів, засновник YOD Group. Разом із партнерами відкрив Він-бар у Києві та барний комплекс Mad Bars House у Львові. Застосувавши глибоке розуміння суті індустрії гостинності і великий досвід у проєктуванні ресторанів і кафе. Про сервіс та гостинність. Ресторан – це комплексний бізнес, у якому успіх складається з десятків чинників. Вдала локація і правильне позиціонування ще не гарантують удачі. Продуманий ексклюзивний дизайн із власними впізнаваними фішками – це плюс, але й цього недостатньо. Важливим є рівень сервісу, а він напряму залежить від різних факторів, один з яких – правильне зонування. Продумане зонування простору дозволяє персоналу працювати ефективно, не втомлюватися, не зіштовхуватися з клієнтами у проходах. Хаотичний простір робить нещасними всіх. Функціональне зонування і технологія процесів – це базис вдалого дизайну і сервісу. Заклад має гармонійно вписатися в культурний контекст місця, де він розташований. Середній чек – відповідати обраній ніші і бути прийнятним для аудиторії.
Необхідно бездоганно продумати технологію кухні і бару. Загалом, атмосфера повинна працювати на те, щоб гостям хотілося повернутися. Переконаний, що український сервіс цілком конкурентоспроможний. У нас висока планка і напрочуд вимогливі гості, які не дають розслабитися. Кожен власник бізнесу прагне дати клієнтові трохи більше та зробити ще краще. Коли подорожуєш та відвідуєш заклади в інших країнах, розумієш, наскільки круто все буває в нас. І це спрацьовує як бонус, коли українські підприємці відкривають бізнес за кордоном і привносять туди наш сервіс. Про шлях від будмайданчика до власних закладів. Я завжди прагнув створювати щось нове і виходити за рамки звичного. Підлітком я багато часу проводив на будмайданчику. Батько та старший брат займалися будівництвом і залучали мене для підсобних робіт. Так я опанував декілька робітничих спеціальностей і водночас зрозумів: масштаб того, що самостійно може створити одна людина, дуже обмежений. Для реалізації власних амбіцій мені потрібен був інший рівень. Тоді я пішов вчитися на дизайнера. Перша робота, на яку я потрапив ще під час навчання, була пов'язана з мережею ресторанів. Це була компанія «Неоформат», якою керував Анатолій Кірік. Ми розробляли дизайн закладів для мережі «Козирна карта». Там я заглибився у процеси і побачив, як створюються нові заклади. Мені було цікаво все, і я мав можливість на практиці вивчати закони, за якими живе сфера гостинності. У 2004 році я заснував дизайн-студію «Йод». Перші декілька років тривало становлення та пошук власного вектора. Невдовзі Дмитро Бонеско приєднався до команди як партнер. Для мене важливо було працювати з людиною, на яку я цілком можу покластися. Я знав, навіть якщо станеться якийсь колапс, і ми залишимося на проєкті вдвох, ми вигребемо та зможемо якісно все вирішити. На самому початку ми так і працювали. Коли пішло сарафанне радіо і проєктів стало більше, команда почала рости. Ми набували досвіду, набивали гулі, виборювали перші міжнародні нагороди.
В перші роки роботи власної студії ми декілька разів працювали над дизайном приватного житла. Тоді я остаточно переконався, що комерційний дизайн і сфера гостинності – це моє. Саме в цій галузі можна проявити свій потенціал, створити щось інноваційне та сміливе. У приватному дизайні твою роботу оцінює один клієнт зі своїм суб'єктивним смаком. У комерційному – це сотні відвідувачів ресторану або гостей готелю. Ці люди багато де були і багато що бачили. Вони відчувають справжність і голосують за твій дизайн власними грошима. Про ресторанний бізнес. У якийсь момент прийшло усвідомлення, що самим лише дизайном ми не закриваємо всіх питань. Це лише частина справи, яка не гарантує успішності проєкту в цілому. Якщо якийсь інший аспект просяде, вся наша робота буде знівельована. З'явилося бажання брати більше відповідальності та працювати комплексно. Роки в комерційному дизайні, доступ до всіх процесів зсередини і природна допитливість спонукали нас заглибитися в питання окупності, ринкового позиціонування та управління бізнес-процесами. Коли виникло бажання пересвідчитися у власній компетентності, ми відкрили свій ресторан у Києві, потім ще один у Львові. Таким чином ми довели самим собі, що наша експертиза достатня для успішного створення закладів. У співпраці з партнерами ми можемо розробити та запустити вдалий бізнес. Ми відкрили Win-Bar у 2017 році. Основна ідея проєкту – форма пляшки не може бути важливішою за її зміст. Win-Bar не дивує і не епатує. Це ресторан про чесність та автентичність, затишок. Будівля 1912 року, товсті стіни та красиві склепіння. Ми залишили недоторканим все, що вдалося зберегти, і додали декілька осмислених фішок, як гутні світильники в формі старовинних декантерів і столи з винних бочок. У нас вийшло створити атмосферу, органічно вписати ресторан у контекст старого Подолу та завоювати любов завсідників, а ще грамотно вибудувати управлінські процеси всередині. Mad Bars House – це п'ятиповерховий концептуальний формат у старій будівлі в центрі Львова. Підготовка такого проєкту до запуску займає певний час. У нас на це пішов рік. Тобто на старті будівництва ми гадки не мали про пандемію чи локдауни, які припали на запланований час запуску.
Звісно, наміри довелося коригувати, і повної упевненості не було, але ми вирішили робити максимум та адаптуватися до нових умов. Вірогідно, одним із трендів ресторанного бізнесу в новітній Україні буде трушність, коли обсиплеться мішура і надмірність, і найціннішими стануть щирість і якість. І з іншого боку, варто проаналізувати, яким був дизайн, скажімо, після Першої світової війни. Саме тоді виник стиль ар-деко з його соковитістю, надлишковістю та жагою до насолоди. Люди зрозуміли, наскільки крихке їхнє життя, і захотіли відчути його радість максимально. Можливо, і цього разу спрацює подібний психологічний механізм. Нове ар-деко навряд чи з'явиться, але підкреслена насиченість, буйство кольорів і форм, декоративність у дизайні можуть бути актуальними. Про людей. Результатів завжди досягає команда. Наприклад, у Вінбар її кістяк – це 4 надійні партнери і талановита керівниця. Таким складом нам вдалося окупити заклад за рік і 11 місяців. У мінус ми взагалі не працювали. В довготривалій роботі з партнерами ніякого секрету немає. Нам головне не підставляти одне одного, вчасно і якісно виконувати взяті на себе зобов'язання. Наша ціль – це якісні об'єкти на виході, як результат, а не процес. Водночас відкриття у Львові Mad Bars House у часи пандемії вкотре підтвердило, наскільки важливо працювати з партнерами, з якими ти на одній хвилі, наскільки вагомими є спільне бачення і взаємна довіра. Аби швидко зрозуміти, що людина своя, мені достатньо поспілкуватися з нею, обговорити якісь референси, скажімо, улюблені закордонні заклади. Це якщо говорити про естетичне бачення. А більш загально потрібно пройти разом певний шлях, пережити спільні зони турбулентності. Цього року ми фактично не святкували день народження студії. Зустрілися в Зумі буквально на півгодини, привітали одне одного та погнали далі працювати. В усі попередні роки ми святкували день народження на власних закінчених об'єктах. Можна сказати, наочно перевіряли, як працює, наскільки вдалий і комфортний наш дизайн. Можу назвати одним із героїв команди Андрія Завсеголова, нашого конструктора з Харкова. Він допоміг вивести всю техніку з харківської студії в найгарячіші часи, а потім повернувся допомагати харків'янам і рідним, які не захотіли їхати з міста.
У нашій команді кожен може пропонувати власні ідеї, самовиражатися в проєкті. Ми проводимо брейншторми та мотивуємо колег сміливо висувати навіть найбільш відірвані і божевільні думки. Іноді саме вони лягають в основу проєкту. В ситуації повномасштабної війни став у пригоді досвід віддаленої роботи, який ми отримали під час пандемії та локдаунів. Він допоміг ефективно працювати з колегами, які тимчасово опинилися поза офісом, а також налагодити роботу між двома нашими студіями – львівською та київською. Про війну. Повномасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року застало мене на роботі в Києві. Ми сконтактували з колегами в усіх робочих чатах. Найбільша тривога була за Харків. Ми зайнялися перевезенням звідти людей у безпечніші місця, скоординувалися, хто де, склали план подальших дій. Далі провели перекличку клієнтів, визначили, як будемо співпрацювати в умовах форс-мажору. Хтось ставить будівництво на паузу, хтось продовжує. В основному це були проєкти на заході України. Почали пошук нових клієнтів за кордоном. На щастя, у нас був успішний досвід, що дозволило зарекомендувати себе. Написали пости в соцмережах. У нас досить широка аудиторія і не лише українська. Було важливо використати цей ресурс, аби донести світові, що тут у нас відбувається. Так чи інакше, напевно, всі могли припускати, що подібне може статися. Я ще в 2014 році, коли допомагав кіборгам Донецького аеропорту, затарився всією необхідною амуніцією, яку в процесі роздав тим знайомим, що пішли воювати. Чесно кажучи, як дизайн-студія, ми не готувалися до повномасштабної війни. До кінця не вірили, що це можливо у 21 столітті. Лише 4 людини з нашої команди, дизайнерки та архітекторки, поїхали за кордон. Решта команди у зборі. Харківська студія працює віддалено, оскільки бути там на місці зараз небезпечно. Нам удалося релокувати всю студію у Львів, і певний час ми мали осередок там, а всі інші, хто не міг долучитися, працювали онлайн. Зараз ми вже повернулися до Києва. Бізнес змінився кардинально. Наші проєкти в Україні здебільшого зупинилися.
З перших днів повномасштабного наступу я включився на 101%. Зрозумів, що в мене велике коло знайомих як у соцмережах, так і загалом. Почав займатися збором коштів і комплектацією тих чи інших частин, а також точково в різних напрямках. Ми проєктували оборонні блокпости, малювали швидкозбірні протитанкові їжаки для легкомобільного транспортування. Наша студія у Львові перетворилася у склад різних військових гаджетів. У якийсь момент до нас звернулася адміністрація дитбудинку з Харкова. Вони знайшли приміщення для своїх підопічних під Чернівцями. Нашим завданням було продумати дизайн і зонування, щоб розмістити там житлові кімнати і навчальні класи для 100 дітей різного віку. Працювати потрібно було дуже швидко. Діти чекали в місцях тимчасового перебування, тому що Харків щоденно обстрілювали. Ми створили максимально функціональний проєкт під їхні потреби, а також запропонували, як облаштувати зони відпочинку та активностей у дворі. Зараз сиротинець уже працює. Діти в безпеці. Про майбутнє. Звісно, я усвідомлював, що всі проєкти в Україні зупиняться. Тому ми дали низку інтерв'ю західним медіа, а також дизайн та архітектурним порталам, розповіли про ситуацію, про те, що відкриті до співпраці. Наше портфоліо, а також колекція престижних міжнародних нагород засвідчують рівень дизайну. Ми якісно і в короткі терміни виконуємо взяті на себе зобов'язання. Ціль була протриматися і стабілізувати студію, заводити кошти офіційно в Україну і цим також допомагати економіці, ну й донатити далі на ті чи інші нагальні потреби для передової. На сьогодні ми маємо кілька проєктів у США і вже завершуємо наш четвертий ресторан у Дубаї. Паралельно ведемо перемовини по Лондону та Берліну. Зараз переломний момент у галузі гостинності, не всі його витримають. З іншого боку, ті, хто вже сформував власне бачення та структуру, активно пробують себе на міжнародному ринку, адаптують власні послуги та сервіси для потреби різних країн. Звісно, це нові ринки і ніхто нас там не чекає. Але рівень українських компаній дозволяє конкурувати та доводити свої переваги. Якщо багатьом бізнесам удасться пройти цю трансформацію та налагодити експорт таких послуг, українське hospitality стане своєрідним брендом. Як на мене, для нашої компанії все лише починається.
Тому потрібно зараз не втрачати час. Усім нам варто підтягнути внутрішні стандарти, вдосконалити сервіс, заколабитися з найкращими. Необхідно створити спільноту, яка буде сприяти вирішенню тих чи інших питань, пов'язаних із законодавчою базою. Потрібно вчитися, як залучати гостя, як презентувати себе в різних країнах світу, щоб заохочувати іноземців їхати до нас, інвестувати та співпрацювати з представниками українського hospitality.